Всім привіт! Хочу зняти відео про те, як я наващую рамочки нуклеусні. Я використовую вощину не повністю на рамку, як зазвичай використовується для стандартних рамок Дадан або на 145 або Рута. Я використовую так і постійно роблю отак от. Дехто мене критикує за таку от економію. Ну, але я бачу в цьому сенс. Іде набагато менше вощини, а бджілки і так відстраюють її, як правило, повністю. Може, тут внизові не достроїти трішки, але в загальному застраюють повністю оту рамочку. Ото вже рамочки навощені, як бачите. Тут теж вже рамочки навощені. І ото отак во буде. Наващую отаким саморобним пристроєм зарядне, яке використовую і для зарядки акумулятора в машині, якщо сяде, і так далі. Ну, нічим не відрізняється принципом роботи від покупного зарядного. Я би навіть сказав, набагато мощніше і більш надійне. Значить, оту вощинку стандартно я порізав на отакі от кубички. І вже оці от кубики, як я вам показую, поставив, поставив. І то все оперативно, швидко, раз, раз, крокодильчики приставив, все і зразу у то. От то я почав вже, от то перший нуклеус, який я вже завощив. І ото вже все підряд буде ся завощувати. То вже підійшло, як то кажуть, до завершення. Вже все, вони повністю готові. Осталося навощити оцю вощинку і зробити підставки під них. Ну, підставки теж така, як то кажуть, нескладна робота і швидка і так далі. Піду в ліс, нарубаю тих підставок, либо дошку куплю, розпиляю і все. Там у мене в попередніх відео є один із варіантів підставок тих. Так що до сезону маток почти що готові. Осталося трішечки закінчити і все. Ну, ото буде такий от вигляд. Отакий от вигляд у нуклеуса зверху буде. Ну, то ті кормушечки, за які я казав. Оця от планочка буде виниматися. Заливається сиропчик туди. Значить, на одне відділення, на друге відділення, як я вже розказував. Наляв сиропчик, закрив планочку і все. І готово. Ото такі вигляди нуклеусів будуть. Так що, як то кажуть, вже готові до сезону. Всім всього найкращого.